Якщо дивитись на психологічне визначення, ми можемо зрозуміти, що тривога – це такий певний емоційний стан, який характеризується якоюсь такою невизначеністю, розмитістю, неспокоєм, от як ми кажемо простою мовою, така якась постійна тривожка, очікування якоїсь біди, незрозуміло там звідки, як і що, але постійно на нас це давить. Що ж таке тривожність? Тривожність – це особистісна риса або стійка тенденція індивіда до переживання тривоги в різних ситуаціях, яка характеризується підвищеною чутливістю до стресових ситуацій та емоційними реакціями, що включають тривогу, неспокій і занепокоєння. Відповідно до цього психологічного визначення ми розуміємо, що тривожність – це особистісна риса. Це якась тенденція, яку має кожен індивід. І відповідно ми маємо розуміти, що кожен з нас має якийсь свій рівень тривожності. Хтось має більший поріг чутливості, хтось менший поріг чутливості. Тривога, тривожність кожного з нас має індивідуальний характер. Це важливо враховувати. Отже, тривога – це емоційний стан, а тривожність – це особистісна риса. Що ж таке страх? Психологія дає таке визначення. Це інтенсивне емоційне переживання, яке виникає як реакція на реальну або уявну загрозу або небезпеку. Це переживання супроводжується відчуттям тривоги, неспокою, а також фізіологічними змінами, такими як прискорене серцебиття, пітливість, напруження м'язів. Отож, якщо говорити коротко, то страх – це є дуже інтенсивне емоційне переживання. Якщо тривога десь так посередині, то страх – це щось більш бурхливе, інтенсивне. І страх, згідно цього визначення, психологічно супроводжується відчуттям тривоги. Якщо говорити загалом, то сучасна наука вважає, що і страх, і тривога – це певні природні емоції людини. Тільки питання полягає в наступному, чи завжди вони є доречні, чи завжди вони є корисні і потрібні.